В цьому випуску: Олександр Зінченко має домовленості з топовим французьким грандом. Розбираємо ключову роль Георгія Судакова в новій команді Бенфіці. Динамо та Шахтар дізнались дати та час початку матчів в Лізі конференцій. Огляд матчів за участі українських легіонерів у Європі. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Нарешті визначився календар київського «Динамо» та «Шахтаря» у Лізі конференцій. «Динамо» 2 жовтня вдома прийматиме Крістал Пелас, 23 жовтня на виїзді зіграє з Самсунспором, 6 листопада домашній матч Зірінський, 27 листопада кияни на виїзді зіграють з Омонією, 11 грудня також виїзний матч проти Фіорентини та 18 грудня домашній матч проти Ноа. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фабет. Бери від гри своє. Донецький «Шахтар» 2 жовтня на виїзді зіграє з Абердіном, 23 жовтня домашній матч проти Легії, 6 листопада також домашній матч проти Брейдабліка, 27 листопада виїзд до Шемрок Роверс, 11 грудня виїзд проти Хамрун Спартанс та 18 грудня домашній матч проти Рієки. Також світові експерти назвали шанси клубів на перемоги в цьогорічних єврокубках. В англійського Ліверпуля найвищі шанси виграти Лігу чемпіонів, а саме 27%. Лігу Європи, на думку експертів, виграє Астон Вілла, де 34% ймовірності. А в Лізі конференцій найбільші шанси має Крістал Пелас. До речі, Шахтар розташувався на четвертому місці, маючи теоретичні шанси в 20% на перемогу. У центральному матчі четвертого туру УПЛ «Динамо» на своєму полі провело матч проти Полісся, де поєдинок закінчився з рахунком 4-1 на користь чемпіонів України. Цікаво, що, не дивлячись на підсумковий розгром, рахунок був відкритий саме гравцями Полісся, коли Йосифі вже на сьомій хвилині реалізував свій момент. Однак ще до кінця першого тайму «Динамо» забило в ворота житомирян три м'ячі, один гол Едуардо Гереро і дубль Віталія Буяльського. На старті другої половини гри забив ще й Назар Волошин. Після того, як рахунок став 4-1 на користь господарів, Ротань почав робити заміни, однак не зміг перевернути хід матчу. Завдяки цій перемозі команда Шовковського продовжила свою серію перемог в УПЛ на старті сезону до чотирьох зустрічей поспіль. В цьому ж турі «Шахтар» зіграв поєдинок проти Олександрії. Донечани продовжують гонитву за «Динамо», а містяни залишаються без очок у цьому сезоні. Відзначимо, що це був перший матч гірників після оголошення про перехід Георгія Судакова до лісабонської Бенфіки. Команда Арди Турана вирішила свої справи ще у першому таймі. Спочатку відзначився Артем Бондаренко, а трохи пізніше забив і Педріньо. В другій половині зустрічі гірники могли збільшити перевагу, заробивши пенальті. Однак удар з 11 метрів не зміг реалізувати Кауан Еліас.
В рамках третього туру АПЛ Евертон Миколенка на виїзді переграв Вулвергемптон з рахунком 3-2. Українець повернувся у старт ірисок після травми і вже на сьомій хвилині Віталій виконав передасист, запустивши зрячу подачу на дальню стійку. Гріліш скинув її вздовж лінії воротарського, а Бету замкнув у ворота. До другого взяття господарів екс-динамівець не був причетним, а от перед третім наш земляк закрив Чачуа на прийманні, і з цього розпочався третій гол ірисок, де Кірнан Дьюсбері Холл забив третій гол у ворота вовків. За матч українець припустився результативної помилки, виконав одне перехоплення, п'ять разів вибив м'яч, виграв три єдиноборства, заробив на собі два порушення правил, один раз спалив та припустився 13 втрат. Рома гостювала на полі Пізи в рамках другого туру серії А, де здобула мінімальну перемогу 1-0. Артем Довбик традиційно залишився у запасі римлян, та й перший тайм у виконанні команди Гасперіні зовсім не вразив, а після відпочинку вовки прокинулися завдяки Суле. Саме аргентинець на 55-й хвилині розмочив рахунок, Дібала в карному майданчику знайшов Фергюсона, конкурент Довбика скинув Суле, а той в дотик пробив низом. На 73-й хвилині Довбик замінив Фергюсона, українцю було важко боротися з захисниками Пізи, але свій момент він таки мав. Коне протягнув і покотив Артему, проте він пробив у Шемпера. В рамках третього туру Ліги 1 ПСЖ переміг Тулузу з хокейним рахунком 6-3. На початку зустрічі парижани влаштували розгром за 7 хвилин. Приємно, що до найважливішого взяття воріт найпершого напряму долучився Забарний, який провів повний матч. За стартові півгодини матчу гості знищили суперника, забивши 4 м'ячі поспіль. Невеш відзначився дублем. Також результативно пробили Барколя і Усман Дембеле, який реалізував пенальті. У другій 45 хвилинці Дембеле зробив дубль. Вже в самому кінці гри Тулуза забила двічі, але вже було запізно. В матчі четвертого туру турецької суперліги Трабзонспор в себе вдома приймав Самсунспор. На 16-й хвилині вінгер бордових Олександр Зубков допоміг своїй команді вийти вперед. Українець отримав передачу на правому фланзі та просто ювелірно навісив на Онуачу, якому залишилось лише підставити голову. Для Зубкова це перша результативна дія у поточному сезоні. За підсумками поєдинку саме Сашка було визнано гравцем матчу, а статистичний портал SofaScore поставив українцю оцінку 8,3 балів. Нагадаємо, що півзахисник отримав виклик до збірної України на вересневі матчі кваліфікації чемпіонату світу проти Франції та Азербайджану. Після чотирьох турів Трабзонспор йде на другій сходинці чемпіонату Туреччини, відстаючи від лідера Галатасарая всього на 2 бали. Переходимо до трансферних новин. Київське «Динамо» підпише вінгера Фламенгу Шолу Огундану. Бразильський клуб погодив перехід 20-річного нігерійського футболіста до України. Сума трансферу 200 тисяч євро за 50% прав на гравця. В минулому сезоні Огундана зіграв 25 матчів за команду Фламенгу Ю-20, забив 4 голи та віддав 3 асисти.
Лондонський Фулгем досяг домовленості з Шахтарем про перехід бразильського вінгера Кевіна. Сума трансферу складе понад 42 мільйони євро. Нагадаймо, у січні 24-го гірники заплатили Палмейрас за нього 12 мільйонів євро. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко має домовленість з Марселем про контракт на 2 роки. Раніше повідомляло, що Марсель веде перемовини про перехід гравця, але перешкодою для нього може стати висока зарплатня українця. Зінченко не потрапив у заявку Арсенала у перші два матчі команди в АПЛ. Його чинний контракт із лондонським клубом розрахований до літа наступного року. Нападник Роми Артем Довбик може перейти до Мілана на правах оренди з правом викупу. Після того, як міланці досягли попередньої домовленості з гравцем, відбувся прямий контакт між оточенням українця та клубом щодо проекту та умов контракту. Самі ж команди обговорюють оренду з правом викупу, тож подивимося, чи зійдуться цифри та чи знайде Рома заміну, оскільки клубу потрібно придбати іншого нападника на його місце. Георгій Судаков офіційно став гравцем Бенфіки. Колишній футболіст Шахтаря приходить у клуб в оренду до кінця сезону з обов'язковим викупом по її завершенню. Сума оренди становить 6 мільйонів 750 тисяч євро, а наприкінці сезону орли повинні викупити гравця за 20,5 мільйонів євро. Також для Шахтаря передбачені бонуси, які можуть становити 5 мільйонів. Гірники можуть отримати 20% від наступного продажу гравця. Таким чином, трансфер українського півзахисника увійшов до десятки найдорожчих в історії українського футболу. Георгій розташувався на сьомій сходинці, а от рекордсменом продовжує бути Михайло Мудрик, який перейшов з Шахтаря до Челсі за 70 мільйонів євро. Також Судаков увійшов до десятки найдорожчих трансферів Шахтаря, і тут він вже розташувався на восьмій позиції, трішки не дотягнувшись до трансферу Генріха Мхітаряна в дортмундську Борусію. Новачок Бенфіки також прокоментував свій перехід до лісабонського клубу. Це неймовірний клуб з неймовірною історією. Для мене це крок вперед. З цією командою я можу зростати. Крім того, тут грає мій близький друг Анатолій Трубін. Понад усе я хочу виграти всі трофеї з цим клубом. Я хочу виграти чемпіонат Португалії, Кубок Португалії та пройти далі в Лізі чемпіонів, кваліфікуватися до наступного раунду. Я розмовляв з Трубіним щодня. Анатолій дуже щасливий тут. Він чудовий професіонал. Розповідав мені про цей клуб і чемпіонат, який є дуже хорошим, і ми хочемо зростати разом. Я хочу грати на всіх атакувальних позиціях, а також у півзахисті на своїй позиції десятки. Але я також можу грати вісімку або шістку. У Шахтарі я грав на лівому та правому флангах, і для мене не дуже важливо, де я граю. Я просто хочу довести свою спроможність на полі. Тож давайте розбиратись у ролі українського новачка в португальському гранді. Перші та найголовніші питання: навіщо Георгій Бенфіці, чи матиме він статус основного та під яку позицію його розглядають? Під Судакова є вільний слот, Бенфіка таким чином повністю змінить свій півзахист. Українець не зустрінеться з якимось кардинально новими вимогами, ніж які, зокрема, йому ставив Арда Туран влітку. З приходом Судакова орієнтовний стартовий склад матиме приблизно такий вигляд.
Найголовніше питання у фанатів – коли ж зіграє свій дебютний матч українець в новій команді? У вчорашньому матчі проти Алверки Георгій участі не брав, потім буде міжнародна пауза, де гравець вирушить в розташування національної збірної України, тому, скоріш за все, Судаков зіграє свій дебютний матч за нову команду у домашньому протистоянні Бенфіки проти Санта-Клари. Також у Георгія та Трубіна нереальні опоненти в Лізі чемпіонів. Реал, Челсі, Байер, Ювентус, Наполі, Аякс, Карабах та Ньюкасл виглядають просто космічно. Судаков сьогодні святкує свій 23-й день народження, тож нехай Бенфіка стане для нього величезним трампліном для реалізації його футбольних амбіцій та всіх його футбольних мрій. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи вдасться українцю стати світовою зіркою в Бенфіці.